Всім привітки, ми граємо лікарів і зараз йдемо лікувати.
Всім привітки.
Все, ми вже прийшли. Ой, ми вже прийшли.
Ось ми
Ми вже прийшли, пішли сюди. Ми не знаємо, де вона, так що ми зараз вам все покажемо. Чекайте зараз.
тут
Так, ось наша пацієнтка. Ми зараз поставимо телефон. Ой, вибачте. Оп.
Давай, на собі.
У нас є ось... Куди?
Куда? Туда?
Та вона вже тут. На, та, с- а, точно її не видно.
Ну,
Її болить живот. Так, в нас є всі інструменти.
ось така пандочка. Зараз давай покажемо першу, яка пандочка.
Така, о, вже пінцет. Давай, висипемо.
Пінцет.
Це ми типу все робимо. Так, для початку.
Так, це мені. Це мені.
Зараз я її маю перевірити. Так, твій животик болить. Довго болить. Тошнить, блюєш.
Я маю. Надію.
Зараз я подивлюся. Більше
Мені треба цю маску.
не кричи, ми знімаємо блог. На. Так, зараз я тебе послухаю.
Так.
Угу. Угу. Тут болить. Зліва її болить.
Угу.
Можливо, апендицит. Ну, давай поміряємо гарячку.
Зараз подивимося. Ой. Ого.
Це у неї дуже висока температура.
Та нам треба.
Зараз ще ми ось таке поміряємо.
Це теж ладно таки.
А це таке, дивіться. Е, так, ми зараз, а ну, Софія, давай. Ми, ми зараз зробимо їй рентген. Так, чи в неї нема а, а, цього.
Так, ага, так, так. Я взяла таке. Добре.
Давай, рентген їй робимо. Чекай, я дивлюся рентген. Ого, в неї апендицит. Так що ми їдемо в лікарню.
О.
Давай. Все. Так, ми їдемо в лікарню. Піу!
Піу.
Так, ми зараз приїдемо в лікарню і вам все покажу.
Приїхали.
Ми приїхали в лікарню, це те саме місце.
Ми лікарні.
Так, зараз у нас буде операція. Зараз я їй дам таблетку.
Два лікарі. Ми два лікарі.
Ми, я зараз їй дам таблетку, щоб вона заснула. Ось таку ми їй фіолетову таблеточку.
Добре. Звідки?
Таку.
Звідки у нього тут є?
Та ні, то ми зараз це витягнемо. Постав. Це, а, ну, а це во, це типа.
Буде кака.
Та, і оце во теж. Це типа, ну, коротше, це типа від апендициту таке во.
Я так я.
Так, все, в нас операція, зараз чекай.
Я так.
Так, давай їй слабительне.
Давай коли. О, зараз все у нас засинає. Так, Софія, тебе погано видно. Так, так, все, давай. У нас починається операція. Ми отут твої оперуємо.
Я тут.
Давай, давай.
Я тут, я тут.
Я розширюю. Діставай, чекай, я висосу воду. Чекай. Діставай. Діставай, діставай. Діставай.
Ну, я тут. Так от руками все.
Ні, та як руками. Все тут. Давай, діставай. Так.
Таке я достала.
Давай перевіримо, чи ще щось є.
Давай. Давай ще щось перевіримо.
Де? Де мій цей? Ще є? Зараз іще у нас.
Ще щось, щось я.
Це ще буде в нас ось таке і резиночка така. І ще на тут ще куча всього. Давай, ти типу не зможеш зараз дістати зараз. Давай, діставай. Це дуже складно зараз діставати. Діставай. Зараз чекай, я воду ви. Давай. Акуратно, акуратно, акуратно. Оп.
Я достала.
Давай, і ще останнє. Yes. Тепер треба зашити, закрий двері. Іди закрий двері. Зараз.
Сюди не виходить.
Зараз. Так, і ми продовжуємо цю нашу операцію. Зараз я буду закривати, типа, зашивати. Зараз все, я зашиваю нитку. Типа це у нас оце нитка, це, це не треба зашивати. Ні, ти мені подавай. Давайте мені нитку і голку. Нитку, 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 це нитка, голку. Дякую. Це мій асистент. Зараз, ану.
Я теж лікую.
Ану, отако мені зроби отако. Так. Зближ мені отак.
Окей.
Тримай так, так. Тримай. Дві оці ось. Так. Зараз. Все. Зараз вона прийде до себе. Зараз ми маємо подивитися, до якої вона години. Добре. Так, вона вже встає. Угу, добре, в неї температури вже немає.
Я зараз ще.
Давайте а, знову чекайте, я включу тут у нас. Бачите, тут для рентгену у нас стоїть так. Зараз я подивлюся. Угу.
Так я, наверное,
Чекай, зараз я зараз, Софія, тихо. Зараз я подивлюся, чи вже все окей. Уже все окей, так як ми їй пообіцяли, так як ця дівчинка дуже, яка, бачите, це все сміття, яке ми дістали з неї. Це дуже боляче, так як вона у нас дуже розумна дівчинка, вона попросила нас, і ми їй купили ось таку сумочку.
Давайте це все з'їмо.
Так, бачите, з кроликом.
Так.
У нас будуть ми зараз все. Папа, махайте дівчинці. Та цій дівчинці.
Пока-пока.
Так, ну ні.
І всім пока-пока.
Чекай, мені хтось дзвонить. Алло. Ще одну операцію. Добре, привозьте. Так.
І коротше, ми ще не виключаємо.
У Так. Коротше, у нас такий великий.
Це дуже, дуже, дуже великий ролик.
Е, по... Так, надіюся, буде дуже великий. Це в нас такий тедік, якого болить е, також животик і, ну, коротше, йому треба операцію зробити, бо у нього, а, коротше,
Ну подихай, ну не подихай. Подихай.
так, все, ми йдемо робити операцію.
Якомусь якийсь, якийсь недобрий запах з нього йде.
Так, добре. Так, операція.
Давайте їх. Давайте подивимося.
Так, для початку ми послухаємо тебе. Можливо, ти просто захворів. Бо ми самі найкращі лікарі, до речі, приходять до нас.
Так, коротше, ми друг друга мене колись. А потім ти мене полікуєш.
Все. Добре, добре. <laughs> Так. Ну, з ним все добре. У нього просто храпи. Ми зараз йому поміряємо температуру. Температури в нього серйозно нема. Нема зовсім нічого, він дуже здоровий. Все. Одну секунду. Все, ми йдемо з вами прощатися. Дивіться, давайте чекаємо Софію. Давай. Дивіться, як вона вистрілить. Ой, Софія, Софія! О, ні, ще, ще не всі. Папа. Що сталося? Яку ти ногу поламала? Що? Вона поламала ногу. Ось так. Забирай. Так, зараз я вдіну маску. Капець, вона поламала ногу. Це видно тут кістки, бачите. Зараз будемо тобі робити операцію.
У мене швидше ще й сильно.
Так.
Эй, ты не надел. А не надел, надел.
Так, зараз я буду дивитися рентген. Ай. Ого. Серйозно, травма. Так, а ну, з'їж. Зараз, ну, обернись, обернись. Тебе дуже болить. Давай. Ай. Все. Ми їй робимо операцію. Так, зараз швиденько. Це сама швидка моя операція. Зараз воно. Так. Треба дістати все.
Все, більше нема. Тепер, блін, Софії нема, мені так важко. Зашиваю. Все, ми зашили. Софія вже приймається. Зараз її поб'ємо по сраці.
У мене ще ця нога зламана.
Ні, так, я зараз прийду. Софійка, поки що вставай, розкажи, чи тебе боліло, а я зараз прийду, бо нам ще цю ножку треба обмотати. Так що я зараз прийду, а ти говори, чи боліло тебе, чи як ти поламала, чи зараз болить. Ти говори, я зараз прийду.
Окей.
Ай!
Ай!
Що сказала?
Я знову поламалася.
Ні, <laughs> все, досить ламати.
Та-та-та.
Так, я їй принесла це спеціальне таке. Ми зараз будемо їй обмотувати ногу. <laughs> Так, ну так.
Що ти вообще подумала?
Обмотувати тобі ногу папером для туалету.
Ти що, мені странно.
Зараз.
Що ти не
В неї маленька частина ноги зламана. Так що.
Мене дуже маленька.
А як ти зламала? А, ой, я забула, як ти зламала. Я тупа якась, скажи. Ми її обмотали ногу. Так, фу, фу, фу. Зараз ми їй зробимо капельницю. Лягай, лягай. Так, встань. Ми робимо капельницю. Так, зараз візьмемо кров тебе. Ого, у нас вже довгий влог. Все, ми взяли від неї кров. В неї з кров'ю все добре, так що тепер їй розмотуємо ногу. Витри ніс. З ногою все добре. Я зараз прийду, тільки, будь ласка, не ламай собі ногу ще. Я зараз прийду. Ножка ще болить, ну нічого, це так буває після операції. Після операції завжди болить та нога. Зараз ми ще вам, ми ще тобі зробимо такий кесарево. Вставай. Так, зараз.
Я буду лежати.
Вже, дивіться.
Лежати.
Зараз ми.
Щось Софію стало погано. Що мені сусом? Зав'яжеш? Все. Вставай, Софійка. Вставай, вона, походу, заснула. Нам треба прощатись. Вставай. Вона не хоче вставати. Ведмедик прийшов знову до нас. Софія, вставай до нас. Ведмедик прийшов. Чекай, чекай, чекай. Зараз він поцьомає твою ножку.
Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Вставай.
Вставай. Давай ще покажемо твої татушки.
Малю.
Перша татушка така, метелик. А друга така, пише Софійка.
Я ще котик.
Все, вставай.
Я не можу стати.
Я зараз тебе обмотаю. І тоді ти скажеш Б. Та Софія.
Юлки-палки, я не можу стати.
Все, я пішла сама прощатися. І всім пока-пока!
Всім пока-пока.
Під... Ой. На наш канал.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки, колокольчики.
І колокольчики.
Пишіть коментарі, скидуйте своїм друзям.
Мамі.
У нас сьогодні знову парні зачіски.
Мамі показуйте.
Скидуйте мамі. Бачите? У нас парні зачіски.
Бачите, ми точно близняшки.
Так, ви були на каналі Близняшки.
Няшки.
Сьогодні ми лікували. <laughs> Сьогодні ми лікували нашу Софію, нашу робітницю. І всім па-па-па-па! Ні, отак.
Папа.
І всім па-па-па-па!
Всім па-па-па-па. Па-па-па.
Па-па-па-па! Па-па! Па-па!
Па-па.
Па-па!
Попугай, попугай.
Па-па! Всім пока, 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 я мире.
Ставте лайки. Ми самі круті.
Все, всім па-па!
Ми самі круті.
Піу, пока!